Живемо час, що вона скрізь є. Знаємо це чудово, бо купували штучне щось і не раз. Що таке штучність? Штучність – це підробка. Замінник натуральності вона. Реальність днів сьогоднішніх жорстока, бо справжнє все витіснює сповна. Почнемо з їжі. В наших магазинах продуктів безліч, що хоче душа, але з харчів тих більше половина є штучними і підроблені, на жаль. Так, вони пахнуть і на вигляд гарні, усім також доступні по ціні, на смак, як скуштувати, непогані. Та користі від них немає, ні. І одяг, що купуємо в крамницях, синтетика та хімія лише. І це не є для когось таємниця. І з цим стикаємось ми кожен день. Бо штучне у ціні дешевше надто, ніж натуральне, справжнє. І тому простий народ весь змушений купляти бюджетне щось, щоб вижити йому. Ви бачили всі гарні штучні квіти. Вони не в'януть та цвітуть завжди. Їх не потрібно пестити і глядіти, не треба сонця їм, тепла й води. Але вони є мертві. За живими потрібен догляд, світло і пиття. Вони пахучі, і бджола нестиме нектар з такої квітки. В ній життя. Є штучні меблі, будматеріали, сантехніка, тканина, посуд теж, фальшиві документи є, метали, і навіть штучне золото знайдеш. Є штучні вії, губи, руки і ноги. Тепер вже ні для кого не секрет у світі інновацій і технологій, що навіть є і штучний інтелект. Сучасний світ нав'язує нам штучність. Чим далі, тим все більше її стає. І наслідки від неї неминучі, бо шкода в ній для людства сильна є. А знаєте, що ще буває штучне? Відносини, зв'язки і почуття. Любов і дружба, посмішка блискуча. Гірка це правда нашого життя. Несправжнім, несправжніми бувають християни і грають роль, немов актори ті. Святими в церкві не дасиш догани, та не такі в буденному житті. Ми сердимось, тримаємо образи, у серці гордість, гонор та пиха. Кидаємо комусь жорстокі фрази, не боїмося Бога і гріха. І заздримо, і інших зневажаємо, і судимо, лукавимо не раз. Можливо, хтось цього і не признає, та Бог же бачить зсередини нас.